Ласкаво просимо у день восьмий. Вітаю на початку другого тижня марафону достатку від Чопра Центру. На цьому тижні ви навчитеся, як збільшити достаток у вашому житті через використання 7 духовних законів успіху. Сьогодні ми зафіксуємось на першому законі – законі чистої потенціальності. Він стверджує, що в нашому основному стані ми є чиста свідомість, чиста потенційність та поле усіх можливостей. Коли ви відкриваєте свою справжню природу та пізнаєте себе по-справжньому, ви отримуєте досвід чистого існування і безстрашно повстаєте перед лицем будь-якого випробування. У цьому стані ви вкорінюєтесь в свою безкінечну та вічну силу. Ця сила приваблює людей, ситуації та обставини до вас, щоб допомогти здійснитися вашим найглибшим бажанням. Зайняті нашими повсякденними справами, ми інколи чуємо думки та ствердження, що часто не відображають нашу божественну суть. Наприклад, ми можемо чути новини, що гарну роботу знайти складно, що глобальна фінансова ситуація погіршується та глобальні ресурси стрімко скорочуються. Потрібно розуміти, що такі твердження не є виключною правдою. Навпаки, вони відображають колективну свідомість, що проєцює своє осяжне відчуття нестатку та оманливу ілюзію змагання. З такою кількістю негативу навколо нас, як же нам вдасться відкрити нашу найглибшу сутність? Поринаючи в тишу, ми здатні самоналаштуватися та прийняти внутрішнє знання. Узгодження з духом чи вищим «я» обмежує балаканину та негатив нашого тривимірного світу та відкриває нашу безмежну силу.
Тут, в затишку, ми відчуваємо нашу внутрішню сутність, котра зрештою допомагає проявити наші щиросердечні потреби та бажання. Щоденне перебування у тиші природи та спостереження за її виключним розумом також дозволяє нам поєднатися з вищою свідомістю. Ще один шлях для отримання внутрішнього спокою – це вивільнення від потреби судити та оцінювати людей, обставини через призму добра та зла, правильно чи неправильно. Коли ми судимо людей та події в нашому житті, ми створюємо турбулентність, що перешкоджає єднанню з вищим Я. Відмова від потреби в засудженні дозволить нам знайти місце глибокого спокою. Сьогодні, щоб попрактикуватися з законом чистої потенційності, приділіть час для перебування в тиші та на природі. Звільніть себе від осудження людей та ситуацій. Скажіть собі: сьогодні я не буду засуджувати, що б не сталося. Періодично нагадуйте собі про це зобов'язання. Тепер приготуйтесь до медитації, дозволяючи цьому посланню влаштуватися в вашу свідомість. Через закон чистої потенційності я можу створювати будь-що, коли завгодно та де завгодно. Через закон чистої потенційності я можу створювати будь-що, коли завгодно та де завгодно. Почнемо. Будь ласка, розташуйтеся зручно. Кисті рук злегка торкаються колін, долонями вгору. Закрийте очі. Тепер пориньте в себе. Це місце внутрішнього спокою, де ми відчуваємо зв'язок зі своїм вищим Я. Ні про що не думайте і почніть спостерігати за своїм диханням подібно до морського припливу і відпливу.
З кожним вдихом і видихом відчуйте, як ваше тіло розслабляється все більше і більше, наповнюючись легкістю та спокоєм. Тепер повільно додайте мантру на санскриті. Повторіть її подумки, дозволяючи їй розтікатися легко та без зусиль. Ом Бхаван Нама. Ом Бхаван Нама. Я абсолютне життя. Я поле усіх можливостей. Ом Бхаван Нама. Щоразу, коли вас відволікають думки, відчуття у вашому тілі або навколишні шуми, просто поверніть вашу увагу до повторення мантри. Ом Бхаван Нама. Продовжуйте медитувати. Я засікаю час, і в кінці ви почуєте звук дзвіночка. Це буде сигнал, що настав час відпустити мантру. Ом Бхаван Нама. Ом Бхаван Нама.
Настав час відпустити мантру. Будь ласка, поверніть свою усвідомість у тіло. Відпочиньте хвилинку, вдихаючи та видихаючи повільно та глибоко. Коли ви відчуєте, що готові, повільно розплющте очі. Впродовж дня несіть з собою відчуття достатку та згадуйте сьогоднішню центровану думку. Через закон чистої потенційності я можу створювати будь-що, коли завгодно та де завгодно. Через закон чистої потенційності я можу створювати будь-що, коли завгодно та де завгодно. Через закон чистої потенційності я можу створювати будь-що, коли завгодно та де завгодно. Намасте.